Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мій син Олексій привів до нас додому свою вагітну дівчину та сказав, що скоро вони одружаться. Я аж за голову взялася. Куди їм створювати сім'ю, вони ще самі як діти. Я була не в захваті від такої ідеї, але не мала куди діватися, та Оксана з сином прийшли до нас. Оксана навчалася в тому університеті, що й Олексій, там вони й познайомились і почали зустрічатися. Потім дівчина завагітніла, то Олексій сказав їй, що він все вирішить. Син вирішив одружитися з нею. Оксана взяла академвідпустку, а син перевівся на заочну форму навчання та пішов працювати. У нас велика квартира, а батьки Оксани проживають в селі. Як розповідав син, у дівчини з батьками не дуже хороші стосунки, тож після одруження молодята переїхали до нас. Я не могла пробачити Оксані того, що вона зіпсувала життя Олексію. Мій чоловік спокійно до цього віднісся, а я дуже розлютилася на невістку та не приховувала свого ставлення до неї та її доньки. Через них Олексій був змушений піти працювати. Невже батьки не розповіли Оксані про засоби контрацепції? Оксана старалася бути хорошою невісткою, навіть чи відчувала свою провину за те, що вона наробила. Коли дівчинці виповнилося три роки, невістка пішла працювати. Олексій мало часу приділяв своїй дитині, він теж був впевнений у тому, що Оксана позбавила його молодості та перспектив. Якось син прийшов до нас та сказав, що хоче розлучитися з Оксаною. Я зітхнула з полегшенням та сказала Олексію, що він робить правильно. Коли Оксана з донькою повернулися додому, на порозі їх вже чекали речі, та син поставив їх перед фактом, що вони більше тут не проживають. Мені стало легко та радісно, та радість моя була недовгою. Невдовзі Олексій привів нову невістку. Життя з нею було нестерпним. Катерина приводила додому своїх подруг, вони влаштовували гулянки до самого ранку, а коли Олексій в стані алкогольного сп'яніння чіплявся до її подруг, то наша нова невістка влаштовувала йому скандали з биттям посуду. Врешті-решт вони перебили увесь посуд, та нам вже просто не було з чого їсти. От тоді я згадала, якою хорошою невісткою була Оксана та якою несправедливою до неї була я. Та що вже тепер вдієш? Я не знала, як склалася доля Оксани та онучки. Додому до батьків вона точно не могла поїхати, адже там її ніхто не чекає. Одного разу, повертаючись з ринку, я зустріла Оксану і ми поговорили. Колишня невістка розповіла мені, що після того, як Олексій їх з дочкою прогнав, вони пішли ночувати до готелю. Онучка увесь час запитувала, коли вони йдуть. Колега по роботі розповіла Оксані про одиноку бабусю, у якого нікого немає, та яка не проти оселити у себе квартирантів. Вони з онучкою вхопилися за цю можливість, як за рятівну соломинку, та стали жити з Вікторією Сергіївною. Вони потоваришували, та старенька переписала на них своє житло, і невдовзі її не стало. Я слухала Оксану та не могла повірити, що через мого сина та через мене невістка з онучкою повинні були йти жити до чужих людей. Мені стало соромно за мою свою поведінку, та я попросила пробачення у неї. Я слізно просила Оксану повернутися до Олексія. Катерина нещодавно його покинула, прихопивши з собою всі наші заощадження. Син почав пити, шкода його. Колишня невістка відповіла, що це тепер не її клопіт. По-людськи їй, звичайно, нас шкода, але ж це ми хотіли, щоб вона була нашою невісткою.
Любі друзі, що б ви порадили нашій героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.